Людина от боїться, от є такі люди, боїться, от і все, йти воювати.
Да.
Ну, ну що, що робити?
Ну, знову ж таки, підхід держави. Не кожен, не кожна людина, яка потрапляє в військо, вона йде в штурмовики або безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Це може бути штаб, це може бути забезпечення. Просто у людей враження загальне, що мобілізація, тебе мобі- тебе мобілізують, і ти вже там, умовно, на передку.
І ти штурмовик вже, да?
Ну, умовно, це такі загальне. Зрозуміло, що воно не так працює. Є повари, є логісти, є водії. Тобто, і оце треба показувати людям. Воно зараз вже працюють над цим. Ну, я бачу таку рекламу, але мені здається, треба надати цьому масштабності і показувати реальні приклади, як знаєте, true life story. Не тільки військових, а от там є вже канали, є військові кухарі, які показують, що вони готують, як вони готують.
А,
Тобто поширювати таку культуру, щоб е, контент, щоб люди також розуміли, що це не є кінець, в од- е, білет в один кінець.